Всім привіт! Сьогодні я заїхав подивитися на свою пшеницю озиму і побачив таку картину. Я завжди заїжджав з одного кінця поля, а зараз заїхав на другий і тут побачив, що вона трохи пожовтіла. Ось такі листочки. Кінчики листочків пожовтіли. Це не все поле пожовтіло, а тільки край поля на обсівові. Не знаю, чи щось зараз варто її робити, чи не варто. Хто знає, що це, дайте пораду якусь. Чи це якась хвороба, чи що це може бути. На цьому буду закінчувати своє відео. Хто знає, давайте поради. Кому подобається, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.